ЕНТРОПІЯ ЩАСТЯ. Серія НеСтругацькі. Експериментальний сектор Гіперхронос завжди пахнув озоном і старим пилом. Поєднанням, яке Антон, старший координатор групи супроводу, терпіти не міг. "Послухай, Вадиме, — сказав Антон, не зводячи очей з осцилографа, — твій хроноскаф. Це консервна банка. Якщо ти застрягнеш у мезозої, ми навіть не зможемо витягти твої кістки для палеонтологічного музею". Вадим, молодий фізик із відчайдушним блиском в очах, застібав магнітні затискачі на комбінезоні. "Теорія ймовірності каже, що я або повернуся через 5 хвилин з доказом, або не повернуся зовсім. В обох випадках твої страждання будуть недовгими". Мета була простою: стрибок на 300 років уперед. Промацати майбутнє, дізнатися, чи не спалили ми планету в ядерному вогні, і повернутися назад. Рада космогації наполягала на обережності, але Вадим вірив у закон збереження прогресу. "Пуск", — скомандував він. Повітря в лабораторії згустилося до стану холодного киселю. Спалахнув блакитний вогонь, і хроноскаф зник. Антон завмер. Секунди розтягувалися в години. Рівно через 300 секунд апарат з'явився знову. Він виглядав інакше. Обгорілий, вкритий шаром невідомої іржі, ніби пролежав на дні океану століття. Антон кинувся до люка. Коли він відкинув кришку, Вадим не випав на підлогу. Він сидів, притулившись до стіни, абсолютно сивий і усміхнений. "Ну що, — вигукнув Антон, — що там у 2326-му? Міста, сади, міжзоряні перельоти. Ми перемогли ентропію". Вадим підняв тремтячу руку. В його долоні була невелика металева коробочка, схожа на транзисторний приймач, але без жодного шва. "Там нічого немає, Антоне, — прошепотів він. "Як це, нічого? Ядерна зима, постапокаліпсис. Гірше. Там ми, тобто наша цивілізація. Але вони не будують зорельотів. Вони не вивчають час". Вадим клацнув кнопкою на коробочці. З неї почувся м'який, обволікаючий голос, що промовляв незрозумілою, але дивно приємною мовою. "Я зустрів там людину, — продовжував Вадим, — його звали А-34. Він сидів на березі океану і дивився на сонце. Я запитав його, де ваші заводи, де ваші наукові інститути, де велика мрія. А він подивився на мене так, ніби я запитав, де мої зябра. І що він відповів? Він сказав: ми навчилися бути щасливими. Виявилося, що вся наша наука, всі ці залізяки, всі твої осцилографи – це лише милиці для калік, які не вміють жити в гармонії з моментом. Вони не подорожують у часі, бо їм не потрібно тікати від теперішнього. Вони не літають до зірок, бо весь всесвіт у них всередині". Вадим раптом засміявся, і цей сміх був страшним. "Ти розумієш, Антоне, ми тут рвемо жили, помираємо від перевантажень, шукаємо істину в цифрах, а фінал один – абсолютний спокій і повна деградація цікавості.
Вони щасливі тварини, Антоне. Вони стали богами, яким нічого не цікаво. Вадим простягнув коробочку Антону. Це їхній єдиний винахід за 300 років. Натисни. Антон з опаскою торкнувся кнопки. В ту ж мить усі його тривоги, страх за друга, наукова цікавість і навіть пам'ять про холодну лабораторію зникли. Його наповнило неймовірне, густе, як патока, відчуття повної задоволеності. Йому більше не хотілося знати, як працює час. Йому не хотілося йти додому. Йому просто хотілося стояти тут і дивитися в одну точку вічно. Він відпустив кнопку і з жахом відкинув коробочку. Це ж наркотик. Це смерть розуму. Ні, сумно відповів Вадим, заплющуючи очі, це мета еволюції. Ми просто не знали, що щастя і людина – це несумісні поняття. Щоб стати щасливими, нам довелося перестати бути людьми. Антон подивився на хроноскаф, потім на звіт, що лежав на столі. Ми повинні знищити це, сказав він, ми не дамо цьому статися. Ми змусимо їх знову хотіти більшого. Вадим підняв на нього вицвілі очі. Пізно. Коли я повертався, я зрозумів, цей пристрій не з майбутнього. Це пульт управління нашим сектором. Я зустрів там не нащадків. Я зустрів там наших господарів, які просто чекають, поки ми втомимося бавитися в науку і нарешті заспокоїмося. Ми не створюємо майбутнє, Антоне. Ми просто проходимо період дитячої істерики перед довгим тихим сном. За вікном лабораторії вперше за день визирнуло сонце, і Антону на мить здалося, що воно дивиться на нього з глибоким, безмежним сумом.